Кожен з нас унікальний і індивідуальний, у кожного з нас різна фігура, і в залежності від того, як ми правильно підберемо гардероб, ми можемо скоригувати ті чи інші недоліки і підкреслити наші переваги. А яким чином? А треба завжди пам'ятати, що світлі речі вони додають ваги, а темні речі, навпаки, трошки нас звужують і роблять стрункішими. Тому при виборі одягу, якщо у вас а, надто вузькі плечі, ви можете використовувати світлий одяг і рекомендують, наприклад, для верху використовувати яскраві насичені відтінки. Тобто не, не штани рожеві, а рожева блузка. Чому? Справа в тому, що обличчя виглядатиме свіжіше, якщо ми будемо а, підбирати у гардеробі яскраві речі, які будуть підкреслювати і наш гарний настрій, і взагалі індивідуальність. А на рахунок використання візерунків і різноманітних орнаментів. А, вони досить каверзні, тому що також можуть зіпсувати нам настрій і візуально нас і звузити, і подовжити. Зазвичай смужка, як і взагалі візерунки, є досить такою цікавою темою, тому що її треба грамотно підходити до цієї теми і розкривати її вже відповідно до ваших можливостей. Чому? Тому що ще у дев'ятнадцятому столітті довели те, що смужка має певні такі оптичні ефекти, і обираючи, наприклад, горизонтальну смужку, ми можемо зробити себе візуально повнішими, аніж ми є. А якщо ви струнка, ви можете, наприклад, худорляві плечі таким чином собі розширити і виглядати значно пропорційніше. Відповідно до того, який ефект вам потрібен, пам'ятайте, що вертикальна смуга видовжить, подовжить фігуру, а горизонтальна, звичайно, її зменшить. Тому, знаючи ці моменти, можете використовувати у гардеробі відповідно для подовження росту смугасте у вертикальну смугу платячко або сарафан. І так само окремі речі, наприклад, аксесуари, якими також не потрібно забувати про них, тому що вони доповнюють, завершують і додають певної такої яскравості і особливості вашому образу. А, звичайно, аксесуари потрібно підбирати, пам'ятаючи основне правило, що зазвичай ваше взуття, ваш пасок і певні елементи, які у вас на руках, чи то браслети, чи то годинник, вони повинні бути одного кольору. Це не справлятиме якогось такого, не створюватиме дисгармонії. Не варто поєднувати речі різних кольорів і різних візерунків. Це виглядатиме пов- повним несмаком. А варто використати лише одну річ, наприклад, якщо у вас є кофтинка у смужку і, відповідно, низ однотонним. Це найбільш привабливіший варіант для сприймання і, в принципі, виглядає досить гарно.
Ніби вхід от з рулем, а потім маленька перерва. І аж потім починаєш ти.
Льоля, Льоль, Льоля.
Ти будеш третя, розумієш? Що?
А ми тут не зрозуміли сценарій.
О, Поля, куди ти пішла?
Е, я, я на секундочку.
А то я.
А ця людина може керувати тим процесом виготовлення одягу і робити справжні шедеври. Чш. Розкажіть, будь ласка, про плюси та мінуси професії швачки.
Ну, якщо ми говоримо про саме швачку, швачку-мотористку, трошки розкажу, хто це така. Це жінка, яка сидить в цеху, де тридцять-сорок машин, всі вони строчать, і вона строчить свою долю роботи. Це саме швачка.
Угу.
А якщо говорити про мінуси цієї професії, їх там дуже багато, в основному це негативний вплив на здоров'я. Взагалі швейна справа, спеціальність як така, вона, ну, можна так сказати, можна шити не тільки в цеху, можна шити на заказ, конкретні, на замовлення конкретній людині, це індивідуальний пошив. То тут плюсів багато. Ну, починаючи з того, що ти собі можеш пошити дешевше одяг, той, який ти хочеш, з такої тканини, як ти хочеш, щоб він лежав так, як ти хочеш.
Угу.
Це економить кошти. Саме приємний момент, коли все готово, ти приміряв, подивився, як воно виглядає.
Угу. Угу.
Це саме такий приєм, приємний момент винагороди за всі труди, можна так сказати, да, душа радується.
Душа радується. А, а чим ви займаєтесь більшу частину свого часу?
Ну, я особисто виготовляю одяг на замовлення, роблю роботу від початку і до кінця, починаючи з того, що ми обираємо з замовником модель, ми проводимо обмір фігури, ми переношу лекала, ну, виготовляю лекала, переношу це все на тканину, викроюю. Тобто процес від початку до кінця. Тому сказати, чим я більше всього займаюся, я в загальному займаюся всім.
А як це впливає саме на здоров'я?
Швейна робота, вона на зір дає якби негативи. Може розвиватися близорукість, коли людина близько добре бачить, а далеко вона вже погано бачить, тому що в неї очі звикли дивитися близько. Проблеми з спиною, болі в воротниковій зоні можуть бути і шия, це все.
Воно пов'язане.
Може, да, може бути пов'язано.
А що треба любити, щоб займатися цією справою з задоволенням?
Якщо взагалі взяти тему виготовлення одягу, бажання творити щось нове, щось особливе, щось цікаве, я думаю, що цього достатньо.
А які задатки потрібні для цієї професії?
Людина має бути акуратною, дуже е, прискіпливою до своєї роботи.
Угу.
І дуже акуратною, тому що всі строчки, всі, всі шви, це все потім дуже навіть впливає на посадку виробу на фігурі. І якщо е, може здаватися, а я тут десь е, чуть-чуть криво прострочу, воно потім, ну, видно, що воно криво. Е, тому е, це саме основне. А взагалі ще людина має бути творчою. Е, людина має бути, мати просторову уяву. Е, уявляти, от є картинка, є тканина, як воно буде виглядати в, на фігурі. Чи воно буде виглядати гарно, чи ні. Е, треба гарно в тканинах також розбиратися. Е, які тканини під які вироби підходять, які не підходять. Усідчивість має бути, от, щоб вона могла висидіти і зробити те, що, те, що потрібно, тому що це процес е, трудомісткий.
Угу.
Він займає доволі багато часу. Треба володіти гарним смаком, розуміти малюнки, фактури, що до чого підходить, що не підходить, щоб можна було порадити на різні фігури. Потрібно знати елементарні закони композиції, які використовуються у всьому цьому, для того, щоб зробити звичайну фігуру гарнішою, чим вона є насправді.
А як довго потрібно вчитися, щоб досягти досконалості в цій справі?
Ну, досконалості, не знаю. Є така фраза російська «нет предела совершенству». Так само і тут, певно.
Да.
Щоб бути досконалим спеціалістом, ну, це завжди ти будеш вчитися. А взагалі-то починати навчання завжди треба з самого простого. Самого простого навчального закладу – це професійне училище де, або технікум, де навчать шити. Тому що в університетах таку базу не дають. Там більш теоретичних знань дають, які теж корисні, але якщо ти не вмієш шити, ти не тримав тканину в руках, ти ніколи не строчив на ній, на машинці, тому ну, ті всі теоретичні знання, вони будуть дуже малозначні для тебе мати.
А в якому віці потрібно починати, щоб досягти професіоналізму вже далі?
Ну, як і в будь-якій спеціальності, починати потрібно зразу одразу після школи. Можливо, навіть е, після дев'ятого класу піти в училище, навчитися шити, а тоді далі вже удосконалюватися.
Угу.
Е, і е, коли вже людина працює, е, найкращий вчитель – це досвід. Е, ти працюєш з фігурами, з тканинами, і ти набираєшся досвіду, і ти вчишся на своїх власних помилках, тому що не все може бути написано, прописано, і не всього навчуть в університеті чи там в якихось закладах. Е, а досвід – це те, що Найбільше вчить. Але в той же час ніколи не пізно. Якщо в тебе є якась друга спеціальність, ти хочеш навчитися, можна піти на курси і навчитися шити для себе. Ну і знову ж таки вдосконалюватися для того, щоб комусь шити, щоб це було гарно.
Так, Лученко, записуємо челендж.
Отже, хто така Тавіта і що незвичайного з нею сталося?
Швидше записуй на відео свою відповідь і присилай нам до четверга.
Подарунки вже чекають на переможців. Лови челендж!
Тш.